And tell us, please, uh, have you celebrated this birthday with your fam- with Zoriana's family? Together, yeah. Okay, and how uh, how much liters of vodka have you drank?
It's kind of hard to get Ukrainian vodka into Germany, <laughs> but but um, I don't know, like two liters. So it's it's it was quite fine.
Ага, йому це сподобалось. Два літра вони точно так випили. Ну, він сказав, що до Німеччини горілку не так легко привезти. І то є правда. Okay, and tell me please about the next one. Uh, what's her favorite flowers?
My favorite.
No, Зоряna's. Улюблені квіти. Okay, let's think. Let's repeat after Настя. Let's let's say. And now ромашки. Yeah. Okay, and now you will know about this. Okay, and tell me. А, окей. Він англійських квітів не знає. Тому це нормально. Okay, great. And tell us, please, the last one. Uh, which three, the best word which describe your wife? Три слова, які описують наречену.
Красавица. Розумна. Розумна. Найкраща.
Yeah. А, найкраща. Тому зараз би я хотіла, щоб Вегард вже справді не хвилювався, запросити ту розумну красуню, найкращу наречену, найкращу дружину на цілому білому світі, яка зараз міцно стискає руку свого татка. І тато чекав цього особливого дня. І зараз він, повірте, хвилюється, мабуть, що більше ми тут усі взяті разом. Тому що він чекав. Він чекав того зятя з Німеччини як ніколи. І він вчив його пити горілку, він вчив його казати «будьмо гей», і він вчив його українських справжніх слів. Тому під ваші овації зустрічаємо неймовірно кохану, неймовірну дружину, яку сьогодні ми повинні лише дарувати чарівними оплесками. Тому зустрічаємо нашу наречену Зоряну у супроводі її коханого татка.
Заспівай мені в останній раз пісню Візьму собі на спокій.
Отож, тато передає свою прекрасну донечку тепер уже новому чоловікові. І отак тато може декілька слів сказати для свого зятя. Так.
Можна казати, так? Е, десь на, в інтернеті, коротше, я вичитав таку штуку, що той батько, котрий має дочку, а я їх маю дві. Коротше, приходить такий момент, коли ця дівчинка твоя маленька виростає красуню. Ти розумієш, що вона може бути щаслива тільки.